Брати та сестри, я не є той, ну, та людина, яка там пережила багато чи потерпіла <clears throat> від тих гонінь, які були на нашу церкву в той час. Сестра Оля набагато більше, їхня сім'я пережили те. Я в той час був ще молодий, <clears throat> зовсім молодий, підросток, можна сказати. Ну, так як підросток жив своїм життям, ну, мені так сильно не впадало в душу. От, але я просто був в той момент і жив, і я можу просто розказати ту різницю між церквою, між організмом Божим, церквою Божою, яка панувала тоді і на сьогоднішній день. Те, що воно мені так, я бачу на сьогоднішній день. Церква Христова була гонима до часу того, від того часу, коли вона була створена Ісусом Христом. Ісус Христос сказав: "Я побудую церкву свою, і ворота пекельні не здолають її". Тобто було заложено від початку світу, що церква мала страдати ще від початку світу. І від того часу вона несла переживання. І в нашому місті були ті служителя, ті мужі віри, які справді були гонімі, які страдали за Слово Боже. Ну, на той час, як вже ми всі чули, були всі ми переслідувані, хто більше терпів, хто менше терпів, але в нас була єдина віра, можна сказати, об'єднані ми були, більше з'єднані любов'ю Божою, якою ми могли відчувати в той час. Церква, десь тільки десь якесь гоніння чи переслідування, чи вже знали, що буде молодіжне, чи має бути регіональне. Ми тоді багато молоді збиралися і молилися, часто молилися. І в тому ми мали перемогу, відчували перемогу. Хоча сатана ніколи не спав, а завжди він свою роботу робив. І, ну, оскільки Ваня мені запропонував розказати, що я міг запомнити в той час з життя свого, ну, то я можу розказати, я вже колись у нас було цільове таке зібрання, то я вже розказував ту ситуацію, коли приходили, міліція приходила до нас в наш будинок, у нас було молодіжне зібрання.
Приблизно було молоді чоловік 20, може 17. Я трохи подробиці не пам'ятаю, але мені добре запам'яталось, як проходило зібрання і як ну, вони нас розганяли, яким чином. Тільки почалось зібрання, ну, може, хвилин 10 помолилися, і вже батьки йдуть, кажуть, що вже йдуть, вже все. А в той час біля кожного із віруючих були сусіди, з якими працювала міліція. І вони там на якихось умовах працювали. І якщо тільки, наприклад, до нашого дому підходять віруючі, сусіди дзвонять в міліцію, і тут же бігом наряд міліції приходить і робить свою роботу. І того часу так і сталося. Почалось молодіжне, і тут зразу заходять. Заходять, вони не питаються, прямо йдуть в кімнату і роблять свою роботу, забороняють. І в той момент вони взяли фотографа з собою. І той фотограф заходить в двері і зразу фотографує. Всіх фотографує, хто на молодіжному зібранні. Ну, такий був участковий чи слідчий Бондарчук. Ну, батько мій каже, ну як ви так можете прийти і зразу без всякого дозволу фотографувати і займатися такою справою? Ми ж читаємо Слово Боже, ми ж нічого поганого не робимо. Ми на все маємо право і нікого ми не повинні питати, як що має бути. Ну, якщо ви маєте право в чужому, моєму будинку фотографувати, то чому я не маю права вас фотографувати? Ну, він сказав, фотографуй, бери, фотографуй. Ну, я на той час трошки займався тією фотосправою. Батько мені каже, бери фотоапарата і їх фотографуй. Ну, я пішов в кімнату, у мене фотоапарат настроєний, завжди був, плівка була. Я почав фотографувати з другої кімнати їх. Ну, як обично, вспишка, як вспихнула перший раз, зразу пробивається хтось із них, з тих міліціонерів, там їх декілька було, і зразу до мене. Я не пам'ятаю точно тих подробиць, чи батько говорив з Бондарчуком, тим слідчим, чи з когось другого він спитав, що фотографуй. Но факт того, що один із них, як побачив, що я сфотографував, зразу до мене і вириває в мене того фотоапарата. Ну, фотоапарат, як обично, великий, не такий, як теперішній зараз. Ну, фотоапарат великий, вспишка велика, і тут та кабура була з тим всім.
Чим далі. О. І я його беру до себе, прижимаю. Прижав так до себе його, а він в мене вириває. І я так нагнувся. Получилось так, що <clears throat> я нагнувся, він в мене вириває, і я тримаю його того фотоапарата з вспишкою, і він нагинається, і я нагинаюсь. І виходить так, що в нього падає фуражка, шапка. От тоді вже почалася справа, вже є справа, вже, значить, я побив інспектора, будемо оформляти справу, він побитий, я йому не покорився, не віддав, а вже мені тоді, в той момент, коли вони почали вже між собою говорити, батько каже: "Віддай їм того фотоапарата". Вже віддай. То я вже й випустив з рук, вони забрали пленку, не пам'ятаю, фотоапарата віддали, да, фотоапарата віддали, плівку забрали, і так і вона пропала. Ну, такий момент був в житті моєму. Після того вони склали протокол. Я був неповнолітній ще, але працював на роботі в ДЕУ. І невдовзі мене викликають туди, в міліцію, <clears throat> по справах дитячих дітей. Ну, відбувається суд, я там пам'ятаю, що мене грязним, бо я грязну роботу робив, де пам'ятаю, що грязним мене забрали в той УАЗик, завезли туди, і там мене допитували, розпитували. Навіть не буду казати вам, що я казав, як я, ну, не пам'ятаю. Факт того, що мене випустили туди грязним, і я пішов додому. Прийшло повідомлення просто через декілька там днів чи тиждень, може, що мене засудили умовно на 3 місяці з вирахуванням бюджет міста 25% заробітку. Ну, вираховували, вираховували. Все, що так я можу розказати для вас.